Незабаром запускається інноваційна платформа Prorapp Estate, широкий функціонал якої дозволить обрати бажану нерухомість, дізнатися усю наявну інформацію про неї та навіть більше.
Оскільки тут є дизайн-проект, є повністю е, все розроблена документація технічна, е, присутній три де-тур, і е, людини, люди просто будуть як по Пінтересту гуляти по своїх квартирах і вже бачити себе в цьому житлі. Запускаємось двадцять п'ятого нуль п'ятого двадцять п'ятого для того, щоб встигнути підготувати зі всіма дизайн-проектами, для того, щоб їх було максимально багато і людям було зручно обирати своє житло.
Розробники зазначили, що завдяки наявним функціям Prorapp Estate стане ключовою платформою при виборі житла клієнтами.
Там людина себе е, зможе зрозуміти цей простір, який вона хоче купити, зможе відчути себе в цьому просторі. Тому ем, однозначно це буде е, та, те місце, де людина буде приймати рішення. Вона його буде приймати набагато швидше. Це не буде просто планчик, е, в якому нічого не зрозуміло, а це вже буде повне розуміння, як вона там буде жити, як вона себе там буде відчувати. Е, зараз ми е, працюємо з забудовниками Львова, Києва і потрохи на всю Україну всіх будемо залучати поступово.
З цією платформою вже співпрацює і девелоперська компанія Left Development, яка відзначила перевагу Prorapp Estate серед інших на ринку нерухомості.
Раніше, обираючи квартиру, клієнти орієнтувалися на три основні чинники: це є ціна, локація та планування. Але зараз реалії змінилися, і ми бачимо, що для потенційних покупців дуже важливо, щоб була концепція проекту. Так, вони звертають увагу на архітектуру, на її планування, благоустрій, також інвестиційну привабливість.
Це також зручно як для клієнтів, так і для забудовників та девелоперів, бо на Prorapp Estate вони зможуть дати навіть більш детальний опис своїх проєктів на доступній платформі, де можна знайти цільового клієнта для вашої нерухомості.
Співпраця девелоперів та забудовників з такого роду платформами та агрегатором насправді є дуже корисною, оскільки клієнти не не лише інформацію отримують з відділу продажу, так, чи з сайту девелопера, вони переважно ще шукають цю інформацію на інших якихось джерелах, а на цьому сайті, саме Prorapp Estate, на порталі вони зможуть побачити реалістичний три де-тур, побачити реальні кошториси, а також дизайн їхньої майбутньої квартири. І якраз ці моменти вони впливатимуть, я думаю, що на їхній подальший вибір.
І як зазначили розробники Prorapp Estate, це платформа, де забудовники дбають про своїх клієнтів.